Я не знаю, чого хочу. Я теж не знала, чого я хочу. І знаю, що це нормально. Ми всі бували в тій точці, коли боїшся зробити крок. Бо страшно помилитися, страшно обісратися. Та ще й обісратися так, щоб всі про це знали і це бачили. Бо легше сидіти й думати, ніж діяти. Так, так, логічно. Я теж через це проходила, билася головою об стінку, плакала ночами, питала себе, що робити, хто я, де заробити, щоб не померти бляха в канаві. Це взагалі було моє топове питання. Винести собі мізки, тут я просто була S E O. М-м, було дуже весело. І знаєш що? Відповідь не прийшла. Вона прийшла тільки в процесі. М? Magic. Я змінювала роботи, пробувала все, від торгівлі на ринку сковорідками, сірниками і віниками до журналістики і маркетингу. І тільки пройшовши через усе це, через той весь треш, ту м'ясорубку, я зрозуміла, що мені справді подобається. І це прекрасно. Бо шлях до себе – це не питання в блокноті. Але блокнот – це топ. Я веду блокнот, це як класний інструмент пізнання себе. Але в першу чергу це дія. Кожен крок, навіть невдалий, наближає тебе до свого так, до того, чого ти хочеш, чого ти прагнеш, і ким ти маєш бути, і ким ти будеш. Не чекай, поки зрозумієш. Спробуй, крок за кроком, тільки в русі з'являються відповіді. Моє спасіння прийшло лише тоді, коли я почала відноситися до життя як до гри. Це симуляція, а ти в ній персонаж, і твоє головне завдання – його прокачувати. Все. Раджу спробувати, так легше і живеться, і дихається, і спиться. Я в тебе вірю, у тебе все вийде, ти вже на правильному шляху і тільки вперед. Всіх обняла, цьому.